Урок української мови, урок шістнадцятий, сторінка двадцять четверта. Розгорнемо наш зошит. Сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами знайомитися з українською дитячою письменницею і перекладачкою Оксаною Іваненко. Саме портрет її ви бачите на сторінках свого зошита. Вона народилася в тисяча дев'ятсот шостому і померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Читаємо інформацію про цю письменницю разом із диктором. Читаємо разом.
Оксана Іваненко – українська дитяча письменниця та перекладачка. Її казки сіють у душах добро, уміння співпереживати, учать любити природу. Пишучи казку, розповідала Оксана Дмитрівна, я перевтілювалася абсолютно, жила мріями моїх героїв – пташок, комах, кисличок, берізки, верби.
Візьміть олівець червоного кольору і підкресліть, будь ласка, чому навчають нас казки Оксани Іваненко. Так, її казки сіють у душах добро, уміння співчувати, учать любити природу. Як письменниця ставилася до написання казкових творів? Вона ніби сама ставала героєм, пташкою, комашкою, навіть деревом, берізкою чи вербою. Вона перевтілювалася в образ того персонажа, про якого писала. І так, це Оксана Іваненко. Виконаємо вправу фотоапарат. Увага на екран! Прочитайте і запам'ятайте речення. У казках про тварин персонажами є тварини. Повторіть ще раз. У казках про тварин персонажами є тварини. А тепер запишіть це речення на рядочках зошита. Перевірте, у казках про тварин персонажами є тварини. Продовжимо далі. Прочитаємо текст і виконаємо завдання Знайка. Читаємо разом із диктором.
З дитинства Оксана Іваненко захоплювалася літературою. У нас була велика бібліотека, яка містилася в маленькій кімнаті. Щоліта ми з братом починали її впорядковувати, але поринали в читання. Тому нам так і не вдалося її впорядкувати. Бібліотека – це було наше володіння.
Улюбленими письменниками з перших кроків самостійного читання для Оксанки стали Тарас Шевченко, Микола Гоголь, Олександр Пушкін, Ганс Крістіан Андерсен. Свій літературний шлях письменниця розпочала з казок.
І так, скажіть, будь ласка, що містилося в маленькій кімнаті Оксани Іваненко? Там була велика бібліотека. Що робили вони щоліта з братом? Вони починали складати книжки, але як тільки починали складати, то відразу розгортали їх і починали читати. Тому їм так і не вдалося скласти все до потреби. Вірно, які книжки любила читати Оксана Іваненко? Вони стали її найулюбленішими. Книжки яких авторів? Тарас Шевченко, Микола Гоголь і Ганс Крістіан Андерсен. А які літературні твори почала писати Оксана Іваненко сама? Вона почала писати саме казки. Прочитаємо чистомовку завдання вісімнадцять. Да, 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 я краплиночка вода, иста, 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 у веселці я барвиста. Ще раз. Да, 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 я краплиночка вода, иста, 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 у веселці я барвиста. Сьогодні, читаючи казку Оксани Іваненко «Бурулька», ми з вами дізнаємося про лексичне значення наступних слів. Увага на екран!
Бурулька – тут льодинка, що утворилася під час стікання води. Блискітка – блискуча лусочка, цятка, оздоблення тощо. Водогін – водопровід.
Ось такі три слова у нас сьогодні будуть потрібні для вивчення теми. Бурулька – льодинка, яка утворилася під час стікання води. Також можна побачити її за вікном зараз. Блискітка – те, що може блистить, і водогін – це водопровід. Вчимося читати слова ведмежатка мавпенятка. Бурулька, блискіток, водогону, заблищав. Бурулька, блискіток, водогону, заблищав. Слова ведмежатка. Жменями, понасипала, переливалася з мільйонами. Жменями понасипала, переливалася з мільйонами. Почитаємо уривок казки, виправляючи помилки. Я обернулася парою і полинула в небо. Високо, після крапки з великої літери, високо над землею, загубилася буква Е, я літала в білій хмарі. Речення закінчилось, бо треба поставити крапку. Коли налітав вітер, швидко падала на землю дощем.
Ми виправили чотири помилки, які допустив Незнайка. А тепер прочитаємо уривок казки разом із диктором.
Уранці сніг заблищав, ніби зима жменями понасипала блискіток. На розі будинку з'явилася бурулька. Вона переливалася всіма кольорами райдуги. Ви, напевне, з коштовного каміння? Спитав з пошаною маленький снігурчик. А може, вона солодка, як цукерка? Подумав один хлопчик і почав кидати паличкою в бурульку. Раптом бах! Улучив у бурульку, і вона враз зламалася. Хлопчик підніс її до рота, хотів посмоктати, як побачив, що на нього дивляться світлі блакитні очиці. Далі почув: Ні-ні, хлопчику, не їж мене, я розкажу тобі багато цікавого. Я була веселою краплинкою води, пливла в Дніпрі з мільйонами моїх сестричок до Чорного моря. Коли ми влилися в море, вітер здійняв високі хвилі, кидав пароплави, як трісочки. Мені вдалося втекти. Але якось у тихий літній день вітер виплеснув мене на гаряче каміння. Я обернулася парою і полинула в небо. Високо над землею я літала в білій хмарі. Коли налітав вітер, швидко падала на землю дощем. Я не боялася потрапити під землю, адже й там рухалася, жила і знову виринала на світ веселим джерелом. Я любила все нове і зовсім не злякалася, коли зі своїми сестрами потрапила в довгі темні труби. Мені було цікаво, куди ж тепер? Але швидко нам набридли темні вузькі труби водогону, тож зраділи, коли раптом почали бігти швидше і почули якісь звуки. Кран відкривають, закричали мої старші подруги. Зараз на волю. Але доля цього разу була куди простішою. Мене налили у звичайний чайник і поставили на електричну плитку.
Що з нами буде? Так гаряче, репетували ми з сестричками. Чуєш, чайник уже булькає, сказала якась жінка. Зараз питимемо чай. Треба тікати, подумала я і швиденько підібралася до носа чайника. Куди ти, мала? Засичав чайник. І чого це люди не знімають мене? Уся вода збіжить. До побачення, дядечку! Я ще хочу політати на волі, гукнула я і знялася легкою парою.
Виконаємо вправи для покращення зору. Оченятка вгору вниз, ліворуч, праворуч, заплющили і продовжуємо далі працювати. Завдання двадцять друге. Знайдіть в тексті відповідь на запитання. Візьміть олівець червоного кольору. Чому Снігурчик вирішив, що бурулька з коштовного каміння? На розі будинку з'явилася бурулька. Вона переливалася всіма кольорами райдуги. Ось чому саме він з'ясував, що вона така з коштовного каміння. Друге, олівець синього кольору. Чому краплинка не боялася потрапити під землю? Шукаємо в тексті. Ось, адже й там рухалася, жила і знову виринала на світ веселим джерелом. Тобто вона ось чому не боялася потрапити. Олівець жовтого кольору. Куди потрапили краплинки з довгих темних труб? Кран відкривають, закричали мої старші подруги. Зараз на волю. Але доля цього разу була простішою. Мене налили у звичайний чайник і поставили на електричну плитку. Ну а тепер олівець зеленого кольору. Я, краплинка, втекла із чайника. До побачення, дядечку, я ще хочу політати на волі, гукнула я і знялася легкою парою. Ось така пригода маленької краплинки. А тепер попрацюємо над текстом, відновимо сюжет, поставивши у квадратиках цифру, послідовність подій. І так, бурулька була дуже гарною. Це перше. Друге, хлопчик кидає паличку в бурульку. Що було далі? Бурулька розповідає хлопчику про свої пригоди, з чого вони почалися. Пливла в Дніпрі до Чорного моря. Потім Парою полинула в небо. Далі. Набридло бути в темних трубах водогону. І останнє. Краплинку налили в чайник. Продовжте за текстом опис краплинки. Яка вона була? Вона була весела, не боялась темних труб, не була, не боялась жити під землею. А тепер прослухайте веселу пісеньку з, з мультфільму.
Сьогодні я розкажу тобі про найчарівнішу речовину, яка тільки існує на планеті. Вона не має ні кольору, ні смаку, ні запаху. Може бути твердою, рідкою та газоподібною. Перш ніж потрапити до нас, вона має побувати в хмарах, у річці і під землею. Ця речовина покриває собою дві третини нашої планети. Вона життєво необхідна всьому живому, що є на землі – рослинам, тваринам і людям. Людина не може прожити без неї більше п'яти-семи днів.
Ось.
Капітошка, капітошка, капітошка. Ка. Пі. О. Ка. Капітошка я малий. Мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, на луньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка.
Як пов'язаний цей герой з нашою пісенькою? Так, капітошка – це краплиночка води. А тепер бій зі змієм. Поставте відео на паузу і виконайте його.
Перевіримо. І так, час дієслів. Вивчили минулий, вивчаю теперішній, вивчимо майбутній. Познач речення, записане з помилками. Величається, як заяць хвостом. Заєць, не заяць. І величається м'який знак. Третє. Познач рядок синонімів. Учень, школяр, студент. Буква А. Поділи це можливо слова для переносу. Окуляри, окуляри, знання. Гудзик, гудзик. Олія не можна. Познач рядок слів, записаних в алфавітному порядку. Вінниця, Дніпро, Київ, Харків. Як назвати ці слова одним словом? Це міста. Познач, як називають те головне, що хотів сказати автор. Це основна думка. Буква И. Познач персонажів казки пригоди Пінокіо, історія дерев'яного хлопчика, Джепетто, Фея, Цвіркун. Із букв, що ми записали, можна скласти ім'я поета-пісняра Вадима Крищенка. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами читали уривок із казки Оксани Іваненко «Бурулька».